У селі Липівка Тисменицького району відбувся молебень на місці колишнього монастиря. Участь взяли парафіяни з двох сіл – Братківців та Липівки. Така традиція бере свій початок з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року.
Ця традиція має дуже давню передісторію, і все почалося із початку вісімнадцятого століття, коли, згідно джерел, тут, у цій такій чудовій місцині, яка така особлива, напевне, молитовною тишею, було розпочати монаше життя. Дійсно, в джерелах є зафіксований той факт, що тут в тисяча сімсотому році була збудована монастирська церква і заснований Свято-Троїцький монастир.
Місцевий краєзнавець Ігор Любчик каже, що з монастирським місцем у селі пов'язано багато легенд.
Навіть коли ще нічого не знали, джерельно було нічого не підтверджено, все одно в людській пам'яті зберігалась пам'ять про монастир, про монастирську криницю, про монастирську церкву. І потім крок за кроком ми почали це виявляти в джерелах, підтверджувати. А от щодо ікони, ви побачили, напевне, що вона така обрамлена чорним, оце насправді вона і є чудотворною. Свідченням цьому є те, що вона є коронованою. Ці корони були поставлені в тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році.
Активна молодіжна рада села до знаменної та урочистої події намагається долучити якомога більше людей. Місце колишнього монастиря надзвичайно духовне. Такі події допомагають об'єднати родини та пам'ятати історію свого села.